Онлайн-професія, якої ще не було раніше. Це менеджер по підбору онлайн-професій. Звучить цікаво, правда ж? Що ж це за людина? Вона обирає нішу чи якусь професію із існуючих на нашій платформі, яка підійде людині. Працює по вхідних заявках, працює з будь-якого куточку світу, де є інтернет. Наша платформа вже існує два роки і об'єднала за цей час понад дві тисячі однодумців. Наші партнери здійснюють свої найзаповітніші мрії, вони мають можливість подорожувати, купувати авто, квартири, будинки. І якщо ти хочеш трішки детальніше дізнатися, як же ж працювати в цій професії, пиши мені у приватних повідомленнях слово «проєкт», і я тобі скину інформацію.